Під стінами міськради Дніпра відбулася чергова мирна акція учасників руху «Гроші на З С У Дніпро». Вимоги мітингувальників незмінні. Петиція «Зміни до бюджету Дніпра дві тисячі двадцять п'ять для збільшення фінансування З С У з міського бюджету і зупинки марнотратства» повинна бути розглянута та підтримана депутатами. Деталі розповідає моя колега Валерія Баранець.
Ми знаходимося в самому центрі міста Дніпра, де, незважаючи на вихідний день, протестувальники продовжують мітингувати під стінами мерії. Учасники руху «Гроші на Зе Ес У Дніпро», серед яких волонтери, небайдужі громадяни, а також рідні та близькі українських військовослужбовців, вимагають збільшення видатків на потреби Збройних сил України.
Виразити свою небайдужість – це зовсім маленьке, що я можу зробити, і кожен з нас також в силі. Мені дуже боляче. Коли я знаю і бачу, скільки волонтери роблять своїми силами, а з госбюджету лише йде два з половиною відсотки, коли прифронтове місто і так все близенько, то на це не можна спокійно реагувати.
Присутні намагаються звернути увагу міської ради на розгляд та підтримку петиції «Зміни до бюджету Дніпра дві тисячі двадцять п'ять для збільшення фінансування Зе Ес У з міського бюджету і зупинки марнотратства».
У нас в країні повномасштабна війна, і я є біженкою з Луганська з дві тисячі чотирнадцятого року. Я знаю, що таке окупація, і я знаю, як руйнує наш окупант психіку людей і знищує. І неадекватний розподіл бюджету, який в Дніпрі відбувається завдяки мерії міста, це нехтуванням життям його містян. Я знаю, так зробили вже в Луганську, і я не хочу втратити ще одне місто, яке стало мені дорогим і стало мені рідним. Тому я тут, щоб привернути увагу людей до того, що їх бюджет міста розкрадається і розподіляється на недоцільні тендери, що в першу чергу повинна бути стояти безпека і не розказування нам цієї лапши на вуха, що ніби а, зараз ми хочемо забрати гроші на якісь критичні витрати. Вже доведено, що піар мерії обходиться більше двохсот сімдесяти мільйонів на рік. І Дніпро є найпершим містом в рейтингу України по витратам на піар. Це неадекватно при тих умовах виживання геноциду, який зараз є проти українського народу. І такі пріоритети повинні змінитись.
З самого ранку продовжуються мітинги за петицію, яка вже зібрала необхідну кількість голосів. Проте депутати Дніпровської міської ради досі її не розглянули. Валерія Баранець, Ілля Ломовський. Новини Д один.